Лише відсоток від вартості товару мають виплачувати Російському союзу правовласників імпортери і виробники чистих носіїв і техніки. Президентом Союзу, до речі, є багатьма улюблений Нікіта Міхалков.
Scanning for radiation and technology that merges with augmented reality like A R is out in full force, with exhibitors showing everything from technology that morphs to a new way of trying out clothes when shopping, places it with a chosen.
Японці цією політикою не задоволені і написали листа з вимогою переглянути перелік оподаткованої техніки. Одному з їх потужних концернів вже накапало сплатити в еквіваленті на наші гроші п'ятнадцять мільйонів гривень. Комусь доводиться витрачатися на все нові податки, а хтось гроші легко виграє. двадцять шостого березня, от тільки у вісімнадцятому сторіччі в Петербурзі вперше розіграли лотерею. Відтоді граємо. Якщо б виграли, на що б витратили гроші ви, українці? Зараз почуємо.
Може, на відкриття бізнесу якогось нового.
На навчання, мабуть, допомогла батькам достроїти будинок.
Все мы готовы, ой, хочу то, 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 а выиграла бы денег, даже не знаю, куда бы их потратила, <laughs> если честно.
Отправила бы, наверное, родителей отдыхать. Они всю жизнь тяжело работали. Поехали бы, наверное, отдохнуть, потому что нигде не были.
Поніс би в дитячий будинок віддав, бо я сам е, з дитячого будинку.
десять процентів, як говориться, люди, які хочуть бути багатими, десять процентів в церкву.
Частину грошей би я б пустив би на благодійність і навіть е, заснував би благодійний фонд.
Немножечко бы на себя, немножечко маме и большую часть бы любимому человеку.